І так, доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Ми з вами робили фенічку. Сьогодні другий урок. Ось таку фенічку, бачите? Ось ми з вами зав'язували ось такі гарненькі вузлики. Вона виходить з однієї сторони ось така, з іншої ось така. Можна і так одягти, і так одягти. Сьогодні ви закінчуєте вашу фенічку, а я хочу вам показати, як читати схеми, щоб ви десь в інтернеті або десь у якійсь книжці могли подивитися і зробити щось інше, більш таке тяжке. І так, дивимось. Ось у нас схема. Бачите? Написано одна ниточка, перша, друга, третя, четверта. І ось тут намальовано, як ниточку ми ведемо. Тут, бачите, видно, що це зверху, а це знизу. І написано, що четверта ниточка у нас вже тут. А тут перша, друга, третя. Поїхали далі. Четверту ниточку ми зробили. Тепер, бачите, ми працюємо першою ниточкою. Теж все дуже зрозуміло. Ось, от, ось сюди, під низ, зверху. І ось де у нас перша ниточка. Бачите? І тут теж. Раз, два, три, чотири. Усе, усе видно, як треба робити. Ось, ось оце, ось. Зверху, знизу, зверху, знизу. Як ось так ось тут написано, яка ниточка де повинна вийти, куди вийти. Як зав'язали, підтягнули. І якщо зробити ось по цьому малюнку, вийде ось така фінічка. Бачите? З однієї сторони ось така, з іншої ось така. Можна зробити іще складніше, бачите? Ось такими гарнесенькими. О, це називається, оце петельки, от, оці, називається піко. Бачите? Ми вже трошки вміємо читати схеми. Ось, раз, два, три, чотири. Тут уже намальовано, ми з вами навчилися, ось як тут, ось тут ми робили просту ось такий вузлик, ось він. А ось ці стрілочки показують, що це, це треба підтягнути наверх. Усе підтягнути наверх, бачите? І потім робимо ось ось ці петельки, вони називаються піко. І можна зробити навіть ось таку гарненьку фенічку. Я думаю, що якщо ви захочете, ви во всьому розберетесь. На сьогодні все. До побачення!